Привіт, шановні близнюки! Мене звати Oxana donets, я таролог. Да, той самий момент, коли ви мене точно не бачили і не чули, і взагалі не знаєте, хто я така, тому що це моє <laughs> третє відео. Завести цей канал я планувала вже мільйон років, але постійно мене що-то зупиняло. Тому я працювала в Інстаграмі, в Телеграмі, де працюю і зараз. Підписуйтесь на мій канал в Телеграм, там карта дня, щодня і все таке красиве. Так, ну а в Ютубі тут в нас прогнози. І саме зараз ви отримаєте свій прогноз на липень. Але перед тим, як кидати вам карти, я скажу, що це не передбачення. Боже збав, ні в якому сьомому я коліні не гадалка, ніяка в мене бабушка покойна, царство небесне, не циганка. Я просто так досить випадково зайшла в сферу таро і знайшла там себе. Абсолютно випадково, сімнадцять років тому мені мама подарувала колоду. І абсолютно випадково я потім, через деякий час, виклала свій перший розклад, і абсолютно випадково у мене так случилось, що у мене вже тисячі клієнток. Да. Ні, я чесно, я не нахвалюю себе ні разу. Ви ж теж цього ніколи не робите. Близнюки. У мене місяць в близнюках, якщо що. Я шарю. У мене син близнюки, у мене мама близнюки, у мене свекруха близнюки. Я вас обожаю. Так, близнюки, не будемо відходити від теми, а то вже скільки? Півтори хвилини, о боже, якої видержали. Так, дивіться, карта липня для вас, для близнюків. Я надіюсь, це не буде надто гаряче для вас, але я сподіваюся, що це буде досить точно. Колісниця, йо-моє, сьогодні у нас просто, ну не карти, а я не знаю, якась така суцільна потужна перемога йде. Я так, давайте так схрестимо пальці, щоб це все було про те, про що ми мріємо. Да? Але навіть якщо не те, про що ми мріємо, колісниця обіцяє вам власні перемоги. Колісниця – це завжди прорив, от вперед, розумієте? Коли щось у житті заштопорилось, коли десь щось стало на паузу, коли а, кудись пропала мотивація, кудись поділись амбіції, або от ви буквально вперлись лобом в угол і думаєте, йо, куди мені отсюда йти? Колісниця говорить, що вихід буде знайдений, буде прорив вперед, буде рух, буде зміна в кращу сторону. Колісниця – це прекрасна енергетично заряджена карта, яка обіцяє вам потужний, потужний, потужний місяць із е, певними такими життєво важливими змінами.
Комусь колісниця принесе дорогу буквально. Тобто це може бути поїздка ділова, чи на відпочинок, чи для того, щоб зустрітися з кимось. Це може бути і переїзд, тобто це може бути переїзд в інше місто, в інше місце, в іншу квартиру, в інший будинок. Так як це старший аркан, ця поїздка буде для вас важливою і глобальною. Можливо, ця поїздка вами планувалася, можливо, це те, до чого ви йшли. І от буквально липень дає вам таку можливість. Про що ще колісниця? Це про те, що ви берете верх над якоюсь ситуацією, ви опановуєте свої «хочу», «можу». Ви берете себе в руки і откидаєте якісь сомнення. Ви перестаєте оце отаке, отаким займатися. А хто скаже, що, а хто про що подумає, а що, а що там робиться, а що там. Ви побачите свою ціль і ви зрозумієте, що перешкод для цього вже немає. Тому багато з вас от почнуть свою справу у липні. Багато з вас от зважаться на той самий крок, якийсь важливий для себе. Багато хто просто візьме і піде, скаже в лоб те, що давно хотів сказати. І при цьому всьому ви будете відчувати ось цей контроль над собою, над своїм життям, над ситуацією, що не може вас не задовільнити. Тобто це такий прекрасний внутрішній пафос, да, що я ось така, я змогла, я зробила, і ви відчуваєте себе на вершині. Колісниця е, також, про що вона нам ще може сказати? Про те, що дуже важливо, саме конкретно в цьому місяці, ось оцей момент не упустить. Тому що прорив буде, перемога буде, але тримати треба далі, це все віжки під контролем, розумієте? Тобто не так, що добилась і забила, а ні, добилась і держись біля до останнього, не відпускай це все, тому що всі ці коні, на яких колісниця запряжена, тупо всі розбредуться по своїм ділам, а ти останешся на своїх двох. Так що держи себе під контролем, держи свої емоції, в своїй поведінці, в своїх намірах, в своїх стосунках, в своїх планах. Старайся триматися якоїсь такої золотої, комфортної для тебе середини і не давати задню. Просто не давати задню. Якщо ти в цьому місяці щось стартуєш, от реально, от тебе заплановано оцей старт, не давай задню, не пасуй, тому що це не час, тому що місяць для цього максимально позитивний і продуктивний. І повторюся, що так як колісниця – це у нас старший аркан, це не якісь там мел- мелочі житті, це те, що дійсно важливо творить твоє життя. Це те, що дійсно приносить зміни м, позитивні. Це дійсно те, що змінює тебе. Це дійсно те, через що ти ростеш. І це кайфово. Так що бажаю тобі а, класного, проривного, активного, бадьорого липня. Хай це будуть виспані ночі, хай це будуть радісні, вдячні ранки і насичені дні та вечори. Підписуйся на мій канал, став, будь ласка, лайк.
Please. Щоб отримати прогноз і на серпень, і на вересень, і на жовтень, тому що ти ж сама знаєш, що завтра буде. Так що будуть і інші місяці, будуть інші прогнози, будуть інші більш акуратні відео <laughs> і будуть інші думки.